Доброго дня! Сьогодні 6 серпня, і я розпочинаю літню окуліровку. Зараз зроблю тут окуліровку і розкажу деякі моменти. Зазвичай я починаю десь в кінці липня, але цей рік дещо з запізненням, тому поки що бруньки визрівають трошки гірше, ніж в тому році. Тому вирішив так. Окуліровку я перейшов, раніше я цей метод якось проходив мимо нього, робив тільки копуліровку весняну, але замітив, що якщо прищеплювати абрикоси, персики, той же кізіл, сливи, то краще окуліровку. Окуліровку робити приживаємось 90%. Якщо весною копуліровкою кісточкові, особливо абрикос, там дуже низький процент. Тому вирішив так. Зараз я покажу, що для цього треба. Для окуліровки треба ножик чистий, гострий. Така лента, зазвичай японською я, але така теж піде. Ну і сама щепа. Це однолітній приріст обов'язково. Так, і от показую, де десь це на сливі я буду щеплювати аличу гек. Дуже мені сподобалося. Я тут посадив саджанець і хочу знайомим зробити. От дуже мені сподобалася ця алича. Безпроблемна, дуже смачна. І зараз я покажу сам принцип окуліровки. Так. Робимо отакий заріз. І сьогодні зараз 7 годин ранку, сонце ще не пече. Бажано робити або вранці, або ввечері, щоб зрізи не окислювалися. Так, і робимо отакий заріз. Так, от кора відділяється вже. І тут так само на щепі. От. Тут теж отак робимо заріз. Трошки. Так, трошки не вийшло. Ще раз впала окуліровка, так. Глазок упав і отак злегенька, без напрягу. От. Так, що ще обов'язково я роблю? От деревину я обов'язково здираю. Так краще приживається і в майбутньому гілка не поламається. Так, і от вставляємо в наш заріз. Якщо глазок, який ми одрізали, по товщині такий самий, як заріз на гілки, то тут проблем немає. Просто по центру вставляємо. Якщо заріз на гілці ширший, тоді по краю дивимося, по лівому чи по правому, щоб камбієві слої співпали. Все по теорії. Так, і перемотуємо. От я знизу починаю, обмотую плотно. Так. І наверх. Ну, зараз я покажу. Так. Це лента не професійна, кухонна, тому погано перев'язується. Я беру кусок і ось так знизу ще обмотую і зав'язую. Ось. Так, отакий черешок залишаємо як сигнальний. Через три неділі я прийду. Якщо так його торкнуся, він опаде, значить прижилося. Якщо усохне, значить не вийшло і треба буде заново робити. Ну, ще такий момент, от мало хто на це звертає увагу, а так іще дуже допомагає, якщо взяти бумагу, звичайно, і шпагатом обмотати над окуліровкою. Це якщо буде сонце пекти, щоб окуліровка не висохла. Ось так. Чи можна робити окуліровку вже на дорослих деревах? Можна. Зазвичай я так і роблю. Тут у мене тільки дорослі. Тут у мене вже дерево четвертий рік, абрикос. Він мені не дуже подобається. Я вирішив трошки перещепити окуліровкою.
Значить, однорічні пагони от виросли. І саме в однорічні, якщо це доросле дерево, то тільки там можна зробити окуліровку. От я показую. Я тут прищеплював медіабель. У мене в тому році дерево було посаджене, і я звідти взяв щепу і, скажімо так, на кілька років хочу пересвідчитися в сортності, ну і отримати цей урожай. Отаким методом я і щеплюю. Поки дерево виросте, я тут вже на дорослому дереві отримую урожай. І обов'язково тут так само ось сонце світить, так само притіняємо бумагою. Дуже допомагає. Я провірив, десь 30% приживаємості збільшується на 30%. Ось таким методом. Так само і тут однорічний черенок. Тут джумбопомп, кажу джумбо-кот прищеплював абрикос. От, через 3 неділі я підійду. Ось так за щиток торкнуся, а можливо, він сам і впаде. І обов'язково бірочку чіпляю. Це бірочка, ну, років 7-8, а то й 10 мені прослужить. Я буду знати, які сорти, хоча я і так знаю. От кому було цікаво, може спробувати теж в саду зробити окуліровку кісточкових.